Карта бойових дій за 19 грудня. Служба безпеки України провела досі небачену спецоперацію на відстані у понад 2000 кілометрів від території нашої держави. У нейтральних водах Середземного моря «Альфа» СБУ повітряними безпілотниками успішно атакувала танкер так званого тіньового флоту РФ «QENDIL». У момент операції він не перевозив вантажу, тож атака не несла жодної загрози для екології. В ході атаки дронів танкер отримав критичні ушкодження і більше не може перевозити російську нафту. Росіяни атакують мости через Дністер на Одещині. 14 грудня ворог застосував майже 40 шахедів для удару по мосту в Затоці. Близько 20 шахедів влучили і пошкодили міст. Цієї ночі загарбники почали бити і по мосту в Маяках. У ході атаки один із шахедів прицільно вдарив по автівці з цивільними. Загинула багатодітна мати, трьох дітей доправили до лікарні. Українські військові контролюють 75% території Куп'янська. Темпи зачистки дозволяють прогнозувати повне звільнення міста за кілька тижнів. Лиман тим часом повністю вкрила сітка оптоволокна від FPV-дронів. Бої ведуться за кілька кілометрів від міста. А поруч у Сіверську ситуація погіршилася. Росіяни просунулися до села Дронівка і закріпилися у самому Сіверську. Просування ворога зафіксовано і в Гуляйполі.